Проїжджу частину вулиці Івана Скоропадського готують до ремонту. Працюватимуть від перехрестя з вулицею Незалежності до Земської. Це близько трьох тисяч квадратних метрів.
Будуть виконуватися роботи з демонтажу і встановлення бортового каменю, фрезерування асфальтобетонного покриття і влаштування вирівнюючого верхнього шару асфальтобетонного покриття, а також влаштування тротуару.
Це поточно-середній ремонт. На це з міського бюджету виділили чотири мільйони двісті тисяч гривень, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради Олег Созінов. Ще півтора мільйона гривень депутати виділили на ремонт ділянки біля входу на міський стадіон.
Зі сторони вулиці Котляревського від плит до в'їзду в стадіон буде сплошне асфальтування, а до вулиці Пушкіна буде проводитись ямковий ремонт.
Загалом на проведення ремонту доріг цьогоріч з міського бюджету виділили майже чотирнадцять з половиною мільйонів гривень, десять витратять на ямковий. Його проводять на вулицях з інтенсивним рухом, об'їзних та транзитних дорогах. У червні та липні залатали ями на дорогах, які потребували першочергового ремонту.
Буквально в п'ятницю розпочались роботи з ямкового ремонту, назвемо так, з другої черги. Зокрема, були розпочаті підготовчі роботи та асфальтування вулиці Богрова, вулиці Житньої, Петропавлівської, так званий Плескунівський міст, вулиці Січових Стрільців, Дружби народів. На сьогодні роботи ці продовжуються. На другу чергу на ямковий ремонт в міському бюджеті передбачено чотири з половиною мільйони гривень. Буде виконано роботи на площі більше п'яти тисяч квадратних метрів.
На сьогодні в управлінні працюють над розробкою проєктно-кошторисної документації для вулиці Андріївської. Подальші плани з ремонту доріг, кажуть, залежатимуть від можливостей міського бюджету. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.